Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про цікаві, актуальні та найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти відкривають інженерні класи на тимчасово окупованих територіях і школярів готують до війни. І от уже з жовтня в окупованій Запорізькій області мають відкрити 10 інженерних класів. Зокрема, у селі Якимівці для школярів передбачили три напрями поглибленого навчання. Це авіабудування, суднобудування і транспортні технології.
Все нас собрало одно единственное чудо. Чудо инженерии. Это инженерные классы.
Теперь для учеников второй школы Акимовки открыты три перспективных направления углубленного обучения – авиастроение, судостроение и инновационная транспортная отрасль. В учебном заведении при поддержке Института непрерывного образования Рыбинского государственного авиационного технического университета открыт инженерный класс.
До проекту залучено викладачів такого закладу, який називається Рибінський державний авіаційний технічний університет, який працює на оборонно-промисловий комплекс Росії. Саме вони проводять для місцевих педагогів інтенсиви та такі собі підготовчі заняття, після чого вчителів чекає атестація. Друзі, окупаційна адміністрація подає все це як освітній розвиток, але насправді йдеться про підготовку майбутніх кадрів для війни. Дітей системно інтегрують у російський військово-освітній простір, навчають технологіям, які потім використовуватимуть, звісно ж, для створення дронів та зброї проти України та інших світових країн. Росія продовжує легалізувати тимчасово окуповані території через фейкове міжнародне співробітництво, так би мовити. Окупанти продовжують шукати будь-які можливості для своєї легітимізації, для того, щоб незаконно закріпитися на тимчасово окупованих територіях України. І цього разу окупаційна адміністрація Запорізької області, Херсонської області, а також так званих нікому не потрібних ДНР, ЛНР і міста Севастополь підписали угоду про співпрацю, увага, з Нікарагуа.
Губернатор Херсонской области Владимир Васильевич Сальдо и специальный представитель сопрезидентов Республики Никарагуа по вопросам сотрудничества с Россией Лауреано Ортега Мурильо подписывают соглашение между Херсонской областью и правительством Республики Никарагуа о торгово-экономическом сотрудничестве.
Со стороны Запорожской области соглашение о сотрудничестве подписал губернатор Евгений Балицкий.
Лауреано Ортега Мурильо, representante especial de la
Подається це як розвиток торгово-економічних зв'язків і стратегічне партнерство. А насправді ж йдеться про таку собі пропагандистську картинку. Друзі, жодної реальної вигоди чи відновлення для регіонів така співпраця з країною третього світу просто не принесе. Дуже показово, що серед усього світу лише кілька маргінальних диктатур продовжують грати роль союзників Російської Федерації і Кремля. Раніше Нікарагуа однією з перших визнала окупацію Криму. А тепер публічно підтримує незаконне приєднання Запорізької та Херсонської областей до складу РФ. Такі угоди не мають жодної міжнародної сили і є лише інструментом російської пропаганди. Україна та цивілізований світ ніколи не визнають спроб Москви легалізувати окупацію через от такі от різноманітні фейкові проекти співробітництва з диктаторськими режимами. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання і залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Водна катастрофа на Донеччині. Криза продовжує поглиблюватися. І от на тимчасово окупованій Донеччині проблема з водою стає ще більш критичною. Ще одне водосховище, Єнакіївське море, воно практично вже висохло, залишивши після себе лишень пустелю. Це чергове підтвердження того, що водний колапс у регіоні лишень посилюється та поглиблюється. У Донецьку та інших містах мешканці змушені набирати воду з прорваних труб просто на вулицях. Місцеві вже навіть придумали для цих потоків іронічні назви – Пушилка, Воровата і Брехлива, на честь ватажка окупантів Дениса Пушиліна та його схем.
Всем, кто говорит, что Денис Владимирович ничего не делает с водой, не решает проблемы, вот яркое опровержение всех этих фейков. В Донецке, на микрорайоне Широком, командой главы образована новая речка. Называется она Пушилка. Речка достаточно полноводная, вполне может соперничать с Амазонкой, с Нилом, Миссисипи и другими крупными реками.
Показовим є і підхід окупаційної адміністрації до вирішення цих проблем. Родичка Пушиліна, яка є його радницею, прямо заявила, що взимку крани на пластикових бочках з водою будуть відігрівати газовими пальниками. Це просто треш.
Самое главное такое уязвимое место – это кран. Кран больше всего, ну, быстрее всего он может замерзнуть. Для этого у всех водителей на автоцистернах есть газовая горелка, они ее будут отогревать, а потом как раз люди будут набирать воду. Но жизнь поправит, будут в управе люди, которые будут за этим следить.
І це все означає, що в кранах води не буде і надалі, а людям пропонують абсурдні рішення. Водна криза на Донеччині – це наслідок багаторічної російської окупації.
Комунікації зруйновані, насосні станції занедбані, гроші на відновлення розкрадені. Люди залишаються без найбільш необхідного, без доступу до питної води, тож ми не здивуємося, якщо Росія далі буде приносити з собою лише розруху, занепад, гуманітарну катастрофу, таке воно життя, друзі, в окупації. Кремль активно готує пропагандистів для роботи з дітьми на тимчасово окупованих територіях. У тимчасово окупованому Мелітополі відбудеться інтенсивний курс для наставників руху «Движение Первых». Формально це навчання педагогів та активістів. Але по суті, друзі, це підготовка майбутніх пропагандистів, які мають доволі системно працювати з українськими дітьми. Під час занять наставникам пояснювали, які правильні кейси треба застосовувати, як формувати світогляд школярів і які ж наративи їм нав'язувати, вдовбувати в голову в позашкільній роботі. Їх навчають бути мотиваторами для молоді або ж, іншими словами, роблять провідниками кремлівської ідеології на тимчасово окупованих територіях.
Организаторы отметили, у «Движения Первых» есть собственная методика, которая позволяет достигнуть наибольшей эффективности в работе с детьми.
Процесс воспитания молодого человека наступает с момента его рождения и, конечно же, продолжается всю жизнь. И большую часть его деятельности, когда он развивается как личность, проходит на момент школы, колледжа и университета. Именно здесь, благодаря движению первых, у ребенка закладываются основные ценностные ориентиры и принципы. На этом всем строится деятельность движения первых.
Це черговий приклад того, як Росія вибудовує цілісну систему безшовного виховання. Спершу готує наставників, а через них впливає на свідомість дітей. У школах, в гуртках, у таборах окупанти створюють один такий єдиний простір поширення своєї імперіалістичної ідеології, де культ війни та лояльність до Росії мають стати нормою. Агент АТЕШ підпалив дві одиниці техніки ворога біля міста Бердянськ. Наші партизани активно продовжують підривати та знищувати обороноздатність окупантів у тилу. І от в районі Бердянська агент АТЕШ, який перебуває у лавах російської армії, підпалив бензовоз та УАЗ на території однієї з частин. Операція, за даними джерела, пройшла дуже швидко. Техніка згоріла, а виконавець залишився непоміченим.
Ця військова частина брала активну участь у боях на Запорізькому напрямку. Тож втрата бензовоза і транспортного засобу – це удар по місцевій логістиці. Зокрема, це тимчасове ускладнення підвезення пального і мобільних груп, залежних від цих ресурсів. А це, зрештою, послаблює бойові можливості окупантів в тилу. Активність руху спротиву на тимчасово окупованих територіях триває, і ми дуже впевнені, що далі лишень буде масштабуватись рух спротиву. Тож радимо окупантам не розслаблятись, бо безпечного місця на українських землях для них просто не існує, друзі. Ну що ж, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. Друзі, на цьому все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що окупанти програють, а Україна обов'язково переможе.